Доброго дня! Сьогодні ми з вами проводимо рекламу Богуславського гуманітарного коледжу. Цей коледж є дуже красивим та мальовничим місцем, яке надає дуже багато спеціальностей.
Ми студенти Богуславського гуманітарного коледжу.
Я Ситник Олександр, навчаюся на спеціальності правознавства. Ця спеціальність дає мені багато можливостей працювати як в міліції, так в різних правоохоронних органах. Також піти далі, захищати нашу батьківщину, захищати права громадян України.
Я Кононенко Віталіна, навчаюся на спеціальності економіка підприємства. В майбутньому я можу стати бухгалтером, економістом, обліковцем. Приходьте в наш коледж і обирайте собі професію до смаку.
Я Кушка Анна, навчаюся на спеціальності початкова освіта. Я вибрала цю професію, адже я дуже люблю працювати з дітьми.
Я Дігтяр Олена, навчаюсь на спеціальність образотворче мистецтво. Я обрала цю професію, тому що вона мені подобається. В майбутньому я можу працювати вчителем образотворчого мистецтва, можу стати художником та дизайнером.
Я навчаюсь на спеціальність музичне мистецтво. Я вибрала цю професію, тому що дуже люблю дітей, також люблю співати. Наш Богуславський коледж є дуже обдарованим. В ньому є дуже багато цікавих хорів, ансамблів, які дуже допомагають розвитку і саме музичному мистецтву. Я дуже люблю дітей і хочу вам пропонувати, щоб ви навчалися у нашому педагогічному коледжі.
Я Лучко Наталія, навчаюся на спеціальність соціальна педагогіка. Це одна з професій, яка дає можливість працювати з дітьми, розуміти їхні проблеми та їх розв'язувати. Тому пропоную вам іти працювати на цю професію і вступати до Богуславського гуманітарного коледжу.
Я Федоров Богдан, навчаюся на спеціальність фізичне виховання. Я дуже люблю цю спеціальність, так як я дуже люблю спорт. В нашому коледжі дуже велика спортивна база. В нас навчаються дуже виховані, спортивні, сильні студенти, які люблять спорт. Всім раджу поступати на фізичне виховання.
Запрошуємо всіх бажаючих на День відкритих дверей 28 вересня.